Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати неймовірно смачні пісні смажені пиріжки з маком і квасолею. Це неймовірно смачно. Промити 1 кг сухої квасолі, білої, червоної, яка вам подобається, і залити водою на пару годин або на цілу ніч. Пройшла ніч, квасоля гарно набухла. Всипаємо квасолю у каструлю, заливаємо водою і ставимо на газ. Доводимо до кипіння і варимо до готовності. Коли квасоля готова, треба її охолодити і перекрутити через м'ясорубку, а можна перемолоти блендером. До квасолі додали 200 г підготовленого маку. Як мак підготовити до начинки, на моєму каналі вже є рецепт. Додаємо 100 г цукру і гарно перемішуємо начинку до однорідності. А якщо не хочете додавати маку, то можна просто додати цукор і перемішати, начинка теж буде смачною. Ви тільки погляньте, яка гарна у нас начинка получилась. Для тіста нам потрібно взяти 780 грамів борошна, 500 мл води, 50 грамів свіжих дрожжів або втричі менше сухих, 3 столових ложки цукру, 4 столових ложки олії, 1 чайна ложка солі. У миску з борошном всипаємо дріжджі, вливаємо воду, вода має бути холодною. Всипаємо цукор, сіль і гарно замішуємо. Спочатку за допомогою лопатки, а потім руками. Додаємо олію і знову замішуємо тісто. Викладаємо тісто на стіл і знову домішуємо. Місити треба 5-7 хвилин. При бажанні можна підсипати трошки борошна. Тісто гарне, еластичне, приємне до роботи. Беремо глибоку миску, наливаємо олії і гарно змащуємо її. Вложуємо шматок тіста, накриваємо піщовою плівкою і даємо зійти 30 хвилин. Пройшло 30 хвилин, тісто гарно зійшло. Тісто приминаємо, виложуємо на стіл, робимо продовгосту колбаску, розрізаємо наполовину, одну половину тіста відкладаємо в бік і ділимо тісто на 15 шматочків. З кожного шматочка робимо невеличкі кульки, викладаємо на доску.
Відставляємо в сторону. Деко застеляємо пергаментом. Начинка готова. Кожен шматочок тіста розкачуємо качалкою або розплескуємо руками. Викладаємо 1 столову ложку начинки і зліплюємо як вареник. За цим рецептом тісто і начинка дуже вдалі. Защипнути краї, формуючи пиріжки шнурочком. І так ліпимо всі пиріжки. Викладаємо на деко, застелену пергаментом. Викладаємо швом донизу. І залишити на 15 хвилин, щоб підійшли. Пройшло 15 хвилин, тісто гарно піднялося. Беремо каструлю, наливаємо олію, розігріваємо її і вкладаємо пиріжки. Смажимо їх з двох сторін до золотистого кольору. Перевертаємо їх і смажимо. Тим часом ще докладаємо пиріжки і смажимо. Коли пиріжки смажилися до золотистого кольору, витягаємо їх і вкладаємо в цукор. Гарно обкачуємо цукрові і викладаємо в підготовлену тарілку. І так смажимо всі пиріжки. Ви тільки подивіться, які вони гарні. Це з пів порції. Ви тільки подивіться, скільки у нас багато пиріжків получилося. Поверсі ще можна посипати цукровою пудрою, але це при бажанні. Неймовірно гарні пиріжки готові. Зараз будемо їх смакувати. Ви тільки подивіться, які вони гарні, пухкі всередині. Це дуже вдалий рецепт. Я раджу, дорогі друзі, приготувати такі смачні пиріжки з квасолею і маком. Ваші рідні будуть вам дякувати. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. А я вам всім бажаю смачного і продуктивного дня і миру нашій рідній Україні.